Вітаю! Повіривши в Ісуса Христа, наше життя набуває нового змісту, напрямків та бажань. Однак спостерігаємо тенденцію, що є категорія людей, які вірять в Бога, але не бачать у своєму житті як зовнішніх, так і внутрішніх змін. Зазвичай вони роками знаходяться у пригніченому стані і розчаровуються в Богові. Тому сьогодні ми будемо говорити про віру, яка все ж таки змінює життя людини на краще. Якою має бути ця віра? І як нам вірити так, щоби бачити позитивні результати? Відповіді на ці питання ми будемо шукати з гостем програми Джорджем Давидюком. Джордже, вітаю! Дуже раді можливості спілкуватися з вами. Знаємо, що ви вкотре прибули в Україну з Сполучених Штатів Америки. Чи підраховували ви, який вже по рахунку це раз?
Понад 100 разів в Україну, а 132 рази в бувші країни Радянського Союзу, що було в Білорусі, в Латвії, Литві, в Вірменії і різних країн. Так що я люблю Україну понад всіх держав.
Враховуючи так, що і ви коріння маєте.
Батьки родилися на Волині і недалеко від Луцьку.
До речі, це теж такий цікавий факт. Джордже, сьогодні ми хотіли поговорити на тему віра, яка змінює життя. І от перше питання таке особистого характеру. Як віра в Ісуса Христа, вона змінила суто ваше життя?
Я був ще маленьким хлопчиком, і що допомогло мені, що мій тато і моя мама, вони були віруючі, цебто вони молились Богу, вони читали Святе Письмо. І коли дитячим віком я зауважив старшого хлопця, ім'я йому Володя, він був такий, якби гуліган, генгстер, такий крутий, кожаний чорний плащ на ньому, губа виставлена.
Такий модний хлопець.
Так, і я був 8-літній хлопець, а йому 14. То хлопчики малі дивляться до більших хлопчиків, бути як вони. Ми всі такі, що ми прагнемо когось копіювати, наслідувати.
Наслідувати, так.
А один день його життя змінилося. Його лице сіяло, вже не гордий, вже не крутий, а став любезним. Я кажу: Володя, що тобі сталося? Каже, я отримав Святого Духа. А я, маленький хлопчик, каже, а що це таке Дух Святий? А ти підеш в зібрання, і після молитви, останньої молитви, Бог дає тобі Духа Святого. А я грам не розумів. Але хлопчиком я сказав татові, підемо в церкву іншу, бо якраз наша церква була українська, а це в Америці, а це була англоговоряща, англомовна церква.
Англомовна церква, так.
Ну, ми мали два автобуси взяти, ми запізнилися. Люди виходять із зібрання. <laughs> А я, 8-літній дитина іммігранта, тягну свого батька-пастора до чужої церкви. Прямо до пастора, прямо до навідуючого євангелиста. Я прийшов сюди отримати Святого Духа. <laughs> А він каже, а ти віриш, синочок? Я думаю, що ти мене питаєш, чи я вірю? Я два автобуси взяв, щоб тут перебути.
Тата переконав, щоб поїхати.
Переконав. І ми склонили свої коліна, і я так пережив Бога. Слізьми. Бог хрестив мене Духом Святим, а це друга тема. Одним словом, я почав так радуватися і славити Його, як ніколи в житті. Бо коли ти маєш навідування від Святого Духа, від самого Бога, Бог є Отець, Син і Дух Святий. Ці три є один. То від маленьку моє життя стало зовсім інакше. В 15 років мій швагро мені подарив гітару, і я написав першу свою пісню, віруючу. Підемо ми там, де не буде борні. І взяли мене в колектив співаків, і це було 54 роки тому назад. Ми записали перший альбом в 70-му році. І 54 роки пройшло, ми записали 27 альбомів, 21 альбомів в українській мові, 3 на англійській, 3 на іспанській. Тому що мої друзі родилися в Аргентині, українці, що родилися там. Так що я пережив Бога в дитячим віком і ніколи не оглянув назад.
Спасений я, щасливий в Ісусі, словами не можна сказать. Він в моїм серці поселився і любить там з ним пробувать. Ісус Христос мене звільнив, Він дав мені вічне життя, гріхи простив, крові обмив, і нині Його я дитя.
Але тут такий от момент виникає в такому юному віці.
Угу.
Можливо, хтось задасться питанням, ну це ж дитина. Ну дитині властиво десь по необізнаності щось неправильно зробити.
Так. Зрозумів. Але тут і добрий фактор, і, можливо, цей фактор, про якого ви говорите. Добрий фактор, що Ісус сам сказав, будьте як діти. А що Він мав на увазі? Будьте відвертими, будьте скоро, щоб прощати, будьте скоро, щоб вивчати. Дитина, вона як губка, все приймає. Вони не противляться знання, бо вони знають, що вони не знають чого-то. А дорослі люди, ти будеш мене вчити, я вже все знаю. В 25 років питай мене, Галино, про все. Я тобі скажу все, бо я все знаю. <laughs> А в 70 років, що буде мені в травні, я довідався, що небагато я знаю, а те, що я знаю, я вдосконалився. Тепер, вертаючись до ваших зауваження. Так, початок був невинний, чесний, дитячий, щирий, але багато разів в житті. Я дам вам другий приклад. Мені було 21 років. Я побачив дуже гарну дівчину. І моїм фахом я мав такий список. Я не скажу все, що в моєму списку, але вона мала бути висока, вона мала мати голубі очі, вона мала бути блондинкою, вона мала бути співачкою, вона мала грати на фортепіаніно.
Все так продумано.
У мене довгий список. І вона мала мати фігуру, як пляшки Кока-Коли. <laughs> Ну, я все це розказав Богові. І ось я зустрічаю таку певну дівчину. Ми були на одному таборі, там багато молодих людей. Але я ще не пруся. Той же вечір я став на колінах і кажу: Боже, це гарна дівчина, по моєму спискові. А що ти кажеш? І я так заснув. Під ранок мені сниться сон, що Ісус до мене розмовляє. Я не бачу Його, але бачу себе, що я стою на колінах. Це на такий білий екран, як ми на прожектор. А Ісус не на екран, він десь так поряд.
Десь якби поряд.
Але чую його голос, що ти не зараз оженишся, а опісля. А мені було 21 років. Я почав плакати, але від радості, що Бог дає мені чітку відповідь і чітке провидіння, що це не вона. Чекай на твою. І я пробудився. І знаєте що, Галино? Що я пробудився і молюся вголос. Там ніколи не стало, що я в сні молюся і прокинувся, і я вголос молюсь.
Від того такого трепету, так?
Від радості, що Господь до мене дав відповідь.
Говорить.
Це не твоя, а твоя чекає тебе після 25. У 26 років я закохався не в ту блондиночку, а її молодшу сестру під імені Естел, а всі кажуть на неї Есті, Есті Калінська. І вони знову волинські, її діди, а батьки родилися в Канаді, українці. І вона українка, розмовляє українською. І вона моя дружина вже 43 роки. Маємо троє дітей дорослих. Один є хірург, лікар, другий є психолог, радник для військ повітряних сил і майор.
І Лариса моя вчителька, жінка-медсестра, а я служитель. У нас 9 внук від 10 років до 8 місяців.
Тобто я розумію, ось ця віра, яка зародилася у вас ще в досить юному віці, 8 років ви відчули Господа, вона потім допомогла вам в оцих етапах життя радитись з Господом.
Так. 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 І я став тоді співаком в групі 12 років.
Де ціль в житті шукаю мети, я все розкажу тобі. Без Бога не життя, на серці сум і пустота.
І ми перш навідали Радянський Союз, коли мені було 19 років, в 73-му році. Ми були як туристами в того часу і навідували Львів, Рівне, Київ, Москва, Ленінград тоді був. Назад в Київ, Запоріжжя, Донецьк. Тоді після Донецьку їхали в Ялту, Одеса, Кишиньов, Вінниця, Чернівці і знов Львів. Я ніколи не забуду ту поїздку, бо я бачив в той час в атеїстичній державі глибокі, гарячі, ревні, віруючі люди, які не здавалися і вірили в Бога. І був дефіцит на Біблії, то ми привезли через границю, через таможню Біблію з собою. Я бачив Біблію, що люди ручно переписали від книги «Буття» до самого книги «Об'явлення Ісуса Христа».
Така була спрага по Божому Слові.
Боже, щоб переписати цілу Біблію роками, а вони нормально паперу вживали, то Біблія така товстенька і зашита нитками. Я плакав, я бачив цю Біблію, бо так люди любили Боже Слово, яке був дефіцитом. І ця поїздка, коли мені було 19 років, змінила моє ставлення до України і до наших людей. Бо я роджений в Америці, я думав бути американцем, мати зв'язки з американцями і створити кар'єру в Америці. Але тут Бог все міняє в моє серце. Я почав любити Україну і тепер служу.
І не можете розлюбити, адже до сьогодні ви навідуєтеся в Україну. Джордже, наступне моє таке питання буде, ось ви вже декілька моментів розказали про те, що Ви радилися з Богом в плані віри, якогось питання, і Бог відповідав. Але чи були от у вас в житті такі моменти, коли ви вірили, що Бог може зробити, Бог може дати відповідь, але Бог промовчав і не зробив?
Зараз я переходжу в такий час. <clears throat> Ви, можливо, не чуєте в моєму голосі, але мої зв'язки є пошкоджені через багато співу, через багато проповіді, що я проговорю. І вони пухнуть і закривають моє дихання. І були випадки, що я швидка мене брала, чи я мав зайти в зал швидкої допомоги. І я майже не вмер. Я так задихаюся. Ось скажу вам момент. І я боявся, що я зійду, бо серце билося на 160-180 разів
Швидше.
швидше. І дихання було. І взяли мене відразу. Бо, звичайно, ти сидиш годину, дві, три, аж поки не візьмуть під чергу.
Так.
Взяли мене разом, дали епінефрин, дали стероїди сильніше. Але я сиджу, кажу: Боже, я готовий йти в вічність. Дружина була сумна, діти будуть плакати, внуки. Але я готовий, гріхи мої прощені. Але що ти кажеш, Боже? І чую в розумі місце Писання, Езекіїль 37:3. То я не знаю точно, що в книзі Езекіїля і в третьому вірші. Я знаю Біблію, але не кожен вірш на пам'ять.
Звичайно, так.
То я <laughs> відкриваю телефон і ледве дихаю, вже серце б'ється, я на грані смерті. І каже Господь, проговори до тих сухих костей, бо вони засихають. Так говорить суверенний Господь. Я дам тобі дихання, і ти будеш жити. Мурашки мені йдуть по тілі. Дякую тобі, Боже. І слухай, я сьогодні проговорив через Слово Боже, через цей вірш.
Так Бог вас підтримав. Слово Боже
Вау! Я тоді сказав вау. Я сказав дяка тобі, бо я був готовий йти в вічність.
означає, що Бог має план далі ще для вашого життя.
Має план. І він проговорив до моє серце. Даю тобі 10 років ще роботи. Я не знаю, скільки життя я буду мати, може більше як 10, але для мене слідуючих 10 років від 70 до 80 років я буду більше зайнятий, як був у 40-х роках.
Джордже, я так розумію, що проблема з диханням, вона вже у вас тривалий час є.
І на відповідь на ваше питання, де Бог мовчить, я прошу вздоровлення.
Так.
Боже, якщо ти сказав, я маю ще 10 років працювати, якщо ти обіцяв мені дати дихання і я буду жити, здорови мене.
І Бог дає відповідь у приємний час, і я тебе вздоровлю. Багато разів мені сказав через писання, через молитву, але поки що я не вздоровлений.
Тобто, якби Бог поки не поспішає з відповіддю.
А тепер я маю вірити. То Бог мовчить, но я вірю. Бог далі не каже більше того, як Він сказав. Підтверджує те, що Він сказав, але не дає додаткової інформації. Але мені це вистачає. Чому? Бо Бог неправди не може казати. В числах він каже, Бог не є людина, що йому сказати неправди. Хіба він не сказав, чи він не зробить? Чи він не проговорив, чи воно не здійсниться? А відповідь є так. Бог неправди не може говорити. Він є чесний, він є вірний своєму слові. Небо і земля пройде, а його слово, його обітниця вписана і обіцяна, вона не пройде. І я чекаю оздоровлення. І в день, коли ми знову зустрінемося, пані Галина, я тобі скажу, що Господь зробив. Але що є віра? Віра є те, що ти зараз не бачиш, але впевнений, що воно здійсниться. Я впевнений, що є вічне життя. Я впевнений, що мої гріхи прощені. Я впевнений, що я буду на небі. І це я хочу для всіх жителів Луцька, для жителів країни. Друже, я хочу, щоб твої гріхи були прощені. Я хочу, щоб ти мав віру, яка міняє твоє життя, яка спасає тебе. Я тобі не можу дати цю віру, а Бог може. Звернись до Нього. В простоті, в дитячій молитві, Тато Небесний, чи ти є? А якщо ти є, дай мені таку віру. І віра твоя спасе тебе. Не моя, твоя. Коли Христос вздоровляв, чи Він прощав гріхи, Він посилав людей додому. Що Він завжди казав? Йди, віра чия?
Твоя.
Віра твоя спасла тебе.
Джордже, виникає наступне запитання. А чи може бути так, що Бог не відповідає на нашу віру, тому що її мало? От я пригадую історію про сина Сновиду. Батько прийшов до Ісуса і каже, що ти уздоров мого сина, бо учні не могли цього зробити. Ісус його оздоровив. Але потім учні спитали в Ісуса, а чому ми не могли це зробити? Він каже, у вас було мало віри. Може таке бути?
Ви знаєте, що Бог не гнівається на нас, коли у нас мало віри є. Він розуміє, що ми є люди обмежені.
А один чоловік по-другому сказав. Ісус каже, як я можу? Хіба ти не віриш, що я можу? І чоловік каже, я вірю, ну, поможи мені в сумнівах моїх. Він був чесний, щирий.
Щирий.
Можливо, хтось чує наш голос і каже, ну я вірю, але все ж таки такі сумніви мене мучать. Признай їх перед Богом. Боже, я хочу в тебе вірити, але сумніви мене повбивають. Забери мої сумніви. Дай мені впевнитись, що ти є в тебе. А Бог допоможе в цьому плані.
Так як пише в Божому Слові, що Бог щирими, він поступає щиро, а з лукавими по їхньому помсті.
А друга відповідь, що Бог не відповідає на всі наші бажання і на всі наші просьби, так як ти, як мама, чи я, як добрий батько, ми кажемо ні нашим дітям. Я хочу морозиво на сніданок. Ні, дитино. А чому? Я хочу. Те, що ти хочеш, одне, а те, що тобі треба і не треба, це друге. Я тато, я мама. І Бог іноді каже ні, бо ми як діти, ми непослушні, або ми спішимо до чогось. А Бог краще знає. Довіряємося Богові, бо Він знає краще, що нам треба, аніж ми самі.
Джордже, і ось таке останнє ключове питання в нашій розмові, щоб і підбадьорити наших глядачів, які вже занепали, зневірились, не бачать виходу у своєму житті. Звідки їм черпати ту віру в Бога, яка їхнє життя би, знаєте, всі ті такі темні сили розбивала та віра, надихала їх. Звідки їм черпати цю віру?
Віра не походить перше від нас. Христос сказав, майте віру Божу. Він не сказав, майте віру у Бога. Він сказав, майте Божу віру. Бог доручить нам спасаючу віру. А як це так, Галина? Коли ми, як діти, приходимо до кінець кінців, коли ми визнаємо і ми маємо здаватись, тоді ми кажемо Богові, Боже, я пробую по-моєму, не виходить. Я зробив все можливе в моїх силах. Далі не можу. А тепер, Боже, я даю тобі ощадки мого життя, даю те, що залишилось. Прости мені, що я змарнував перше. Але прийми мене, я здаюсь. Галино, коли ми здаємося, але внутрі щире серце, Бог тоді посилає віру, і наше життя міняється. Я не можу пояснити людині, що не пережила надзвичайну божественну Божу силу. Як тобі сказати, як смакується ананас? Я тобі можу пояснити, що жовте, що воно таке, як цитрина, але не цитрина, не апельсин. А що воно таке? Ти маєш його скуштувати і сказати: о, тепер я знаю, що ананас. А Біблія каже, скуштуйте Господа і побачите, що Він добрий. На відповідь на твоє добре питання здавайся, каже, Боже, віддаю тобі все моє серце. Прости мої гріхи, Ісусе. Увійди в моє серце. Ти відчуєш силу, яку у тебе немає. І віра від Бога прийде, і ти будеш крила розширяти і летіти крилами Божої віри.